На фестивалі «Кава, вінтаж, книжка», щоденник фестивалю з нашими партнерами FESTrepublic, наша програма «НАСКОКОМ». Будьмо уважні, бо з нами сьогодні цілий президент. І це той з кращих президентів, бо є різні президенти, а це президент клубу «ЗАЗ Козак» Володимир Кулинич. Пане Володимире, вітаю вас. Це оці легендарні горбаті запорожці.
Вітаю.
965, 96, які там?
Так, 965, так.
Так. Ну і нормально, не щоб займатися, там, не знаю, Гелендвагенами і Лексусами. Чого вас потягнуло це?
Ну, по-перше, це є практично єдиний український автомобіль, який на теренах України, ну, ще була там Волинянка робилася, ще щось там. Але практично це є наш український автомобіль, зроблений на наших теренах, на наших заводах. От, і його настільки, скажімо, унікальна форма і дизайн дуже багатьох людей викликає усмішку. Оце був, він досить гарний, він кругленький такий. От. Він легкий в експлуатації, легкий в ремонті. Все можна зремонтувати, все зробити.
Я вам скажу чесно, пане Володимире, що мені наш горбатий запорожець навіть більше подобається, ніж старий, легендарний, розкручений 500-й фіат.
Ну так, це, грубо кажучи, коли його створювали, це купили спеціально в Європі декілька автомобілів такого типу, і вони з кожного щось брали.
Ага.
Основне з Фіата вони теж взяли трошки дизайну, але все ж таки Фіат менше є. В нього менше місця є, ніж в Запорожця. Коли їх ставиш поряд, ти розумієш, що це все рівно машина більш комфортна.
Але скажіть ще один важливий момент. Ну, я розумію, що це хобі, але воно переросло у все ваше життя. Вам 40 років клубу.
Так, 40 років клубу.
Я вас, по-перше, вітаю.
Це досить.
Ну, це...
Дякую.
І скільки своїми руками вдалося трупиків врятувати, реанімувати і надати їм нове життя? От ви вже ведете якийсь такий каталог
Ну, практично, ну, по запорожцях в мене, ну, напевно, штук 5 було, що я їх зробив.
особисто?
Так. Ну, запорожці, якщо взяти.
Так.
Але ще там були там і Побєди, і Москвичі, там, і потім пішли більшість такі іномарки. Ну, я думаю, що достатньо автомобілів вже зробили.
Ну, тепер у вас взагалі ціла колекція і клуб ретро-автомобіль.
Так.
Що найекзотичніше у вас є?
Різні автомобілі, не тільки.
Таке щось колекційно унікальне.
Колекційно унікальне. Ну, в клубі є багато цікавих автомобілів. Насправді в нас є...
А ви кажіть, наші глядачі собі нагуглять, ви кажіть, які?
<laughs> Нагуглять. В нас є ягуари дуже гарні.
Старі.
Так, декілька ягуарів є. Є такі ексклюзивні машинки. Є Rolls-Royce, є Мерседеси.
Вау.
Так. Є різні автомобілі, тому що все ж таки, ну, клуб переріс з маленьких там ЗАЗ Козак. Це був він Ну, як перший, як заснували «ЗАЗ-Козак», це був маленький клуб, там, де було декілька чоловік, і обмінювалися тільки практично там запчастинами, отакими всіма речами.
Такий собі фан-клуб був.
А коли ми вже почали їздити більше, ми зрозуміли, що на запорожцях це цікаво, класно, але люди хочуть бачити різноманіття.
А тепер?
Не тільки бачити там 10 запорожців, а ще щось, знаєте, ще якісь інакші автомобілі. І ми почали розбавляти інакшими автомобілями, запрошувати.
Пане Володимир, я розумію, що я зараз сижу і спілкуюся з мільйонером, правильно?
Та де? Я думаю, що ні.
Як ні? Ви не знаєте, чи ви мільйонер, чи ні?
Я думаю, що ні, що того ніхто там не рахує. От, тому що,
А якщо б ви там свою колекцію продали, то би стали мільйонером легальним, так? Це дорого тепер.
дивіться, тим, ну, зараз під час війни це взагалі не актуально, тому що ця тема трохи припала, грубо кажучи. Ну, нікого так особливо там ретро-автомобілі зараз, ну, цікавлять щораз то, ну, менше. Хоча в Європі воно завжди ціниться, завжди ціна на ті автомобілі є. І що приємно, наш клуб, і я особисто маю дуже багато друзів, колекціонерів з усього світу.
Так я ж про що й говорю. Вони вам дзвонять і кажуть, продай, я даю 500 000, віддай мені цю машину.
І куди не приїдеш, завжди тебе щиро і гарно вітають. Оце от саме класно.
Так колекціонери європейські, які бачать таку круту екзотику, ще й добре так відреставровану, вони що, не пропонують вам продати?
Ну, дивіться, наприклад, я настроєний, ті машини, які я реставрую і роблю, залишити їх в Україні. І я над тим працюю і створюю спеціальний закон для того. Ми подали закон до Верховної Ради України, щоб нам дали можливість завозити машини з Європи. Я купую в Європі машини, щоб тут їх відреставрувати, і вони залишились в Україні. Не тема вивезти і заробити, це не про наш клуб.
А музей, якийсь ангар взяти у Львові, в Києві, в різних містах і зробити музей.
Так, ми пробували, ми неодноразово пробували, але, на жаль, наша влада нас не чує. Ми пробували, ми писали листи, ми дуже багато були місця спеціальні. Є навіть таке місце, до сих пір розвалені ангари, але нам їх не дають. Або хочете, беріть за великі гроші, оренди, ще там щось, а от створити музей якого клубу нам не дають, відмовляють постійно.
Але в планах є.
Ми постійно брали участі, ну, напевно, я не знаю, ми подавалися разів, напевно, 40 на різноманітні аукціони по приміщеннях, скажімо так. У нас навіть немає клубного приміщення. Клубу 40 років, а ми беремо участь активно, ми організовуємо один з найбільших фестивалів в Європі, Леополіс Гран-прі, це наш фестиваль, який ми робимо своїми силами, і в нас немає абсолютно кута, де прихиститися, немає абсолютно навіть клубного місця. Це є просто моє там особисті власні приміщення, там, де скажімо, там, де моя робота.
Але якось дико звучить. Ну, в наш час це якось...
Дико звучить, я не знаю чому, тому що я звертався там до всіх практично до влади. Всі сидять, дивляться, з тобою гарно говорять, дивляться тобі в очі і кажуть, ви пишіть анкети, заповняйте, от ми вам дамо, отут є приміщення, тут, тут. Ми все заповняємо, але ми ніколи не виграємо. Завжди робиться, ми просто як прокладка якась виходить, і мені вже то надоїло. Ми ходили і практично до всіх владних наших чиновників, всі обіцяють, всі от хлопці, ви то добре робите, робите фестивалі, робите збори, все-все, ми вам надамо, зробимо. Потім кажуть, от є приміщення, беріть, купуйте, дайте там 100 тисяч доларів. Ми такі, а, дякую. Ну звідки?
Ну, у вас не прибуткова ж організація, правильно?
Ну, звідки, да, та.
Тобто ви ж алмазами не торгуєте і кокаїном, ну, відповідно, щоб...
Ну, і тому така ситуація, да.
Дико, це, тому що це є іміджові речі.
Ну, дико. Наприклад, ми от їздимо по всьому світу, по Європі, і всі міста, там, де є ретро-клуби, дуже сильно підтримують. Майже всіх є свої. Ми були в Польщі, Бялсько-Бяла, таке містечко, і там місцева влада віддала старі пожежні ангари під музей.
Супер.
І люди зробили дуже гарний музей, він там відкритий для людей, все там, все класно, вони мають своє місце. Ну, а чомусь в нас там розформовували ЖЕКи, кажуть, дайте нам якийсь ЖЕК. Добре, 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 і все спустили на тормоза, і нічого знову.
От, ну, я бажаю вам, щоб після ювілею ви знайшли мецената, бо я так розумію, що з владою то ще довго треба буде її шліфувати. Швидше ви відшліфуєте проржавіло ретро Опеля якогось 30-х років, ніж...
Та, то факт, я вже то вже не одну машину відреставрували, але...
<clears throat> Так. А от скажіть мені от один момент. Знаєте, є такі стереотипи, такі, ну, серед автомобілістів. Я юзер. <clears throat> Люблю машини страшне. Якби <clears throat> був мільйонер, в мене би було купа різних машин, бо я навіть не можу сказати. У вас є улюблена машина? От є <clears throat> автоісторія людства, але ви кажете, от є мільйони машин, а моя улюблена.
Ну, є в мене така машина, ну, в мене є така ціль, я люблю Астон Мартін.
Яка ваша улюблена? Яка? Яка? Ага.
Мені подобається.
Ага.
Я його не маю, але подобається. Я навіть один час вже його полював в Європі, але не встиг. Була під реставрацією, дуже гарний Астон Мартін.
А якого року?
От ДБ-4 це такий, як Джеймс Бонда автомобіль.
Ой, який як Джеймс Бонда. О, бачите, можете нагуглити собі і поставити на заставку на телефоні.
Так, так.
Ось які професіонали люблять Джеймс Бондівські машини. А є ж такі ж стереотипи, знаєте, як то завжди нас кажуть, бо ми таке досить дивна в автомобільному плані країна. У нас є, наприклад, жіночі машини і чоловічі. І коли ти виїжджаєш за межі України, або бачиш, ні, все воно не працює, бо там і юнісекс.
Ну так.
Тобто у нас є куча різних стереотипів. І є такі, зараз такі хвилинка автомобільних жартів, знаєте? Є такий стереотип, що за Фройдом, якщо чим менше причандаля мужика, тим більше в нього джип.
<laughs> Не знаю, не знаю. Ну, великий джип, ну, грубо кажучи, по потребі, грубо кажучи.
Так і не працює цей стереотип, оцей анекдот?
В мене, ну, я знаю, може і так, може і працює. Ну, в мене, наприклад, є декілька автомобілів на різні події і на різні, скажімо, на подорожі десь, на якісь поїздки далекі, є один автомобіль.
Який? GT якийсь там, Гран Туризмо, що ви там?
Ну, в мене є спортивного типу автомобіль, ну, спортивного це в мене є Мазераті.
Мазераті, будьте уважні.
Для їзди на кожен день це в мене Range Rover. Це, ну, зручна машина, я на ній можу їхати і на рибалку, і на полювання, і по місту, будь-де.
Угу. А так? А так, якщо не оффроуд, то що?
Такі звичайні автомобілі, це люблю їздити на ретро-автомобілях, деколи виїжджати.
На яких виїжджаєте?
Особливо, якщо якісь далекі поїздки. Ну от в Норвегію ми їздили на Запорожцях. Нордкап 7 тисяч кілометрів.
А як в Норвегії, коли в Осло ні одної машини з внутрішнім згоранням вже немає. Тут ви приїжджаєте, бур-бур-бур-бур-бур, і що?
Все нормально, дуже гарно нас приймали, дуже гарно нас. Все було чудово. От ми недавно з донькою сиділи і робили такий невеличкий прес-реліз. І каже, от цікаво, от ми на Запорожцях, в скількох ми були країнах? І ми перерахували, подивилися, 21 країна.
Нормально.
Що ми об'їхали на Запорожцях цілу практично Європу. Там вздовж... Була у нас ідея проїхати вздовж і поперек крайні точки Європи взяти.
Від Лісабону до Луганська. <laughs>
Так, ні, це не Луганськ, це в нас, якщо брати край Європи, це є Урал, це туди, але в ту сторону ми не їдемо, не їхали.
Правильно.
Але в нас було одна точка, це Нордкап, це Норвегія, це сама північніша точка, да. Сама південніша точка це є Гібралтар, отам перехід на Африку.
Так.
І сама там західна точка Європи, то це є мис Роко, це біля Лісабону недалеко, там Португалія. От. І ми от мали робити таку поїздку і зразу взяти дві точки: це Лісабон і Гібралтар.
І тут для людей, які тільки бачили ретро-автомобіль.
От. Це
І що, ЗАЗ горбатий все це проїжджає?
він би проїхав, так, ми організували, я все намалював гарно, але почалися, це почався просто ковід, і ми це відложили, цю поїздку.
І він може це проїхати? А, було таке.
Так.
А потім війна і все поламало всі плани.
Так.
Дивіться, пане Володимире, хочу, по-перше, фіналізувати два моменти.
У нас тільки одна вийшла на Нордкап поїздка.
Ми на зламі різних епох. По-моєму, двигунам внутрішнього згорання кирдик.
Ну, як вам сказати, грубо кажучи, кожна машина, кожен період має свій якийсь певний плюси і мінуси. З одної сторони, це ясно добре, бо це екологія, це є машина може більш безпечніша, ще там щось. Але з другої сторони, наприклад, мені як автомобілісту, в нас теж є в сім'ї Тесла, але я на ній не можу їхати. Я сідаю,
От поясніть оцей момент, що не так?
я люблю з машиною розмовляти. Я люблю її завести, послухати, як вона працює, заводиться. І тоді включити передачу, чи, ну, механіка, автомат, там, ну, переважно там механіка більше люблю. От, це тоді машина якась живе, ти з нею спілкуєшся і ти дістаєш від того задоволення. Коли ти сідаєш з машиною, а вона з тобою нічого не говорить, виїжджає там екран, і там треба тикати пальчиком якийсь там, щоб вона щось. Ну, це для мене капець. Може, я такий олдскульний вже, скажімо, але я не люблю того.
Не знаю, але я вашу любов розумію.
Я не можу. Хай вона їде, хай вона це вона ву-ву, то як привід без мотору. Ну, для мене це не машина.
Ну, ви ж знаєте, тепер на електромашини можна доставити додаткову опцію, щоб вона ревіла мотором внутрішнього згорання, щоб не було того відчуття вакууму.
Можна. Можна, можна. Но це не то, не то, не то.
<laughs> Так, імітація оргазму – це зовсім не оргазм.
Абсолютно. Так.
Так, пане Володимире, по-перше, страшенно дякую за те, що збираєте таких крутих ентузіастів. Друге, що око є, де подивитися, це чудо ретро-автомобілі. Загалом просто філософія ретро. Вона що для вас? Тобто це просто треба кохатися в вінтажі, чи це щось та й значить?
Ну, як вам сказати, по-перше, це треба мати, ну, для мене такі дуже гарні форми. Мені, наприклад, от подобаються автомобілі 60-х років. Оці от круглі форми, ну, для мене воно якось близьке, воно мені подобається, скажімо так.
Естетика дизайну, та така?
Мені вже так, естетика дизайну, вони зовсім інакші, вони якийсь такий індивідуальний мали підхід. І всі епохи мають якийсь свій підхід. Ви навіть от зараз візьміть там Renault, Peugeot, Volkswagen, та неї поки значка не побачиш, ти не зрозумієш, яка то машина, бо кузов одинаковий. Вони всі одинакові стали. І переважно і так само довоєнні машини, так само. Ну, всі крила окремо, фари окремо, в них такий був стиль. Потім перейшло далі, був стиль отих заокруглених машин, але вони відрізнялися, дуже сильно відрізнялися. Їх можна було розрізнити, ті автомобілі. Зараз практично, ну, дуже багато автомобілів, поки не побачиш марки, не відрізниш.
Ну, от, власне, конвейер трошки вбиває оцю мистецьку частину.
Це є конвейерна штука, так.
Тому вінтаж – це теж про мистецтво. Володимира Кулинича ми в його обличчя вітаємо всіх заз козаків і всіх ретроавтомобілістів.
Так.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Підписуйтеся, щоб знати більше, бачити далі, і в тому числі унікальні ретроавтомобілі. Це було «Наскоком». Зустрінемось.